Ми будемо працювати у вас тут як команди. Наша основна задача – зробити алгоритм дії команди, яка повинна досягти результату. Якщо ви тільки розложите, то ці речі залишаться на тому місці, звідки ви будете евакуватися. Тому дві руки, двоє речей. Це гвинтівка і рюкзак. Це та лінія, яку ви не переходите. Да? Тобто ви можете знаходитися для спостереження по оцій одвірки, і там з тієї сторони, але ви туди не проходите. Я не бачу у вас, коли ви вилізли отак, виставили красиво і продивляєтесь туди. Це перше правило, яке ви повинні завжди дивитися. Ви не вилазите на передній край. Добре? Продивитися сектор, знайти 4 цілі, відбити до них дистанції, позначити їх, дати орієнтири, які у вас тут будуть, і написати поправки до цих цілей. На все про все вам 40 хвилин. А далі ми будемо з вами робити, як так зробити, щоб ми, не виходячи звідси, прибрали рослинність, яка нам заважає.
Станцию не проверили еще раз?
Тільки два гонга знайшли. А раніше. Воно, справа десь.
Ми можемо побачити це в стресовій ситуації. І тоді ми розуміємо, над чим треба працювати для того, щоб людина отримала навички, які будуть робочими. Штуки.
Граната! Дозвіл на стрільбу є.
Альфа по готовності постріл.
До пострілу готовий.
Зараз даже 08.
Станції, що присідають усі 10 разів.
У нас поки що 10 присідань.
Робимо присідання?
А де комунікація?
10 присідань. 07 винос по готовності постріл.
4.
5.
Хорошо. Група Альфа.
Готовий? Що скажеш? Готовий.
Ця тактика в даний момент була сама правильна. Як тільки ви застосували якусь дуже класну тактику, але ви туди зайшли, і там прийшла протидія, і ви її не змогли продвинути, то це тактика, яка погана, яка не працює. Тому немає ідеалів, які, там можна сказати, працює тільки оце, оце і оце. Є певні умови, які треба дотримуватися для того, щоб був результат.
У тебе вертикальна яка? 52?
51.
Повторить може.
Повторить присідання.
Что бы это могло быть?
Де кутові величини у вас? Це ваша сітка, правильно? Але тактику, яку ви застосуєте, як ви це зробите, от, блін, від того місця, де ви будете знаходитися, і в той час, який ви будете робити, може бути таке, що там на голову не натягнете. Але це все призведе до чого? До того, що буде результат.
Сколько ты брал?
1,2.
Даже бери, ну бери 1,4. Был сейчас опять сильный ветер. Или 1,4 бери. Или 12 часов ты сейчас по высоте взял. 10 часов.
По высоте нормально, да?
По высоте.
Одиниця, 1,5. Що б ви не робили, як би ви не стріляли, ви там будете завжди. Ваша основна задача зробити просто чіткий постріл. А в нас велике значення має тут не тільки висота прицілу над стволом. 5 сантиметрів. Угу. Хорошо. Чув коли-небудь, що стріляти треба, натискати на спусковичок треба між ударами серця. Хороша казка.
Ну, да, напевно.
Да. А з якою частотою пульса ти стріляєш от зараз? Ти міряв коли-небудь?
Влучання. Третій немає, да?
Я винуватий.
Да.
Це одинички багато, да?
Якщо у вас не буде розвідки до розвідки, то ваша там функція, те, що ви можете вистрілити, може бути в нікуди. І як тільки ви стріляєте, не звертаючи увагу на рельєф, то визначення сили і напрямку може бути вашим неправдоподобним.